Не ралом зорана земля, війною зранена, не сонцем печені поля, війною спалено. Ворог приніс на наш поріг ракетні обстріли, дорослий та дитячий сміх убили постріли. На стінах, стелях, на вікні не акварелі, крові багряної сліди і сліди шрапнелі. Війною знесені міста і села знищені, земля знесилена, пуста, люди пригнічені. Із неба в нас не дощ, не сніг, ракети падають. І не минає дня, що їх люди не згадують. Війну, що в пам'яті навік, ми закарбуємо. Руйнуй, ворожий чоловік, ми відбудуємо. На захист нашої землі горою станемо і наші цінності нести не перестанемо.